Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, зараз з нами Володимир Вавренюк, військовослужбовець Національної гвардії України, доброволець, хоча такого статусу нема, але я це хочу заакцентувати для наших радіослухачів. Володя, привіт.
Добре здоров'ячко.
Я з твого дозволу буду до тебе говорити на ви, хоч ми все-таки вчились в одній школі, в паралельних класах і випили, мабуть, не одну чарку львівської кави, але я все-таки прихильник говорити з військовослужбовцями, тим більше на ви. Як ви оцінюєте поточну ситуацію на фронті та які основні виклики стоять перед українськими військовими на даний момент?
Ну, скажімо так, на... я не є військовий експерт, тобто я до повномасштабки був звичайною цивільною людиною, яка до війська не мала взагалі ніякого відношення, не рахуючи, скажімо так, мінімальних донатів на АТО О С. Хоча, як, ну, скажімо, чесно, після вісімнадцятого, там, сімнадцятого року був менше дотичний взагалі, тому що тоді вже було, скажімо так, заморожена фаза війни. Що стосується ситуації на фронті, на мою думку, це вона, вона дуже сумна. Кожен день ми втрачаємо дуже багато військовослужбовців, людей, які, ну, це безповоротні втрати. Навіть хлопці, які отримують важкі поранення, вони повернуться сюди в цивільний, ну, в цивільний світ, і дуже буде важко їм асимілюватися, скажімо так, в, в, ну, в звичайному житті. Що стосується загального фронту, о, наш ворог сильний, наш ворог потужний, наш ворог має дуже багато ресурсів, що і людських, що в техніці. Е, на жаль, на, наша влада показує по телебаченню зовсім інші е, історії, ніж є в реалі. Тобто ворог має дрони, має техніку, забезпечений всім, чим потрібно. Що стосується і радіоелектронної боротьби, боротьби, радіоелектронної розвідки, ну там взагалі, чесно кажучи, оці байки, які там розказують, що ворог ось-ось і впаде, я маю дуже великий сумнів.
До речі, про забезпечення та логістику. Чи вплинула на, на хід війни зміна влади в Сполучених Штатах Америки?
Ну, на даний момент я не готовий сказати, тому що я безпосередньо зараз не знаходжуся на фронті. Скажімо так, техніка закордонна є, в її в досить багато, ну, великій кількості. Вона виправдовує всі засоби, е, які на неї покладені, тобто вона виконує всі ті цілі, які на неї покладені, на що розраховують бійці, навіть е, доїзд до е, безпосередньої лінії виконання завдань, до евакуації. Е, Хотілося б бути впевненим в тому, що її буде більше, тому що, скажімо так, техніка – це є розхідний матеріал, так само, як і звичайні пікапи, які купують військовослужбовці за донати, звичайні громадяни так само за свої безпосередні кошти.
Мгм.
Але я, якби її було більше, я думаю, це, це би відіграло би велику роль в нашій перемозі.
Тобто недостатньо. Чи ви повністю забезпечені тим, чим необхідно? Таке в мене було наступне питання. На початку війни ми пам'ятаємо, як була така необхідність просто кожного військового забезпечити. Це ми купували і бронежилети, і якісь навіть банально рюкзаки для того, щоб... Чи це є вже зараз вдосталь?
Ну, скажімо так, якщо рахувати, наприклад, Національну гвардію, забезпечення є, забезпечення є базове. Тобто кожне спорядження, яке вже ти хочеш сам підстроїти, підлаштувати під себе, хочеш полегшити, наприклад, ту саму броню і покращити, наприклад, сам навіть той клас бронежилета чи, ну, верніше, самих плит, тому що в нас по стандарту йде клас четвертий по Д С Т У, а, ну, як показує практика, шостий клас по Д С Т У, він є легший від звичайних металевих плит.
Угу. Плитоноски.
Що стосується аналогічно, ну, балістики, тобто е, навіть ті самі плитоноски, ну, будемо чесними, будемо відвертими, військовослужбовець купує досить багато для того, щоб вижити, навіть враховуючи те, що держава дає базові речі.
А відносно таких певних переконань, я знаю, я вже багато чув так, такого, що військовослужбовці говорять, треба купити самому, бо тому що інакше не виживеш просто. І держава, навіть якщо дає якісь кошти, ну, зарплатню, назвемо це дуже грубо, направду, але військові говорять, якщо не купиш сам, то просто, ну, тобто ти зменшуєш свої шанси. Як оце твердження, оце така, м, такий момент, коли тобі дає держава нібито заробітну плату, але ти все-таки мусиш вкласти в себе, бо тому що хочеш зберегти своє життя. Як до цього ставляться військові?
Ну, звичайно, що чим більше ти вкладаєш в себе, тим більше в тебе шансів вижити на війні. Тобто це навіть ті самі реби, це е, ті самі тепловізійні приціли, ті самі тепловізори, прилади нічного бачення, е, навіть банально о, засоби для модернізації того самого автомата Калашника, чи, ну, чи, наприклад, М чотири, там, тому подібне. Тобто це мається на увазі коліматори, глушники, додаткові магазини.
Угу.
Це все, ну, це отакі ніби, ну, здається, ніби дрібниці, але вони рятують, рятують життя. Навіть мати е, декілька аптечок, це так само підвищує життя. Якщо як показує практика, наприклад, держава видає один турнікет.
Угу.
Один турнікет, тобто ти маєш можливість наложити його на одну кінцівку. Кінцівок в людини чотири. Зрозуміло, що на чотири кінцівки людина не наложить сама самостійно турнікет. Але є так само о, ситуації, коли ти, ти надаєш допомогу побратиму. Хоча і по е, всіх системах е, надання медичної допомоги ти маєш використовувати побратима турнікет, але, як показує практика, ти використовуєш турнікет свій. Ну і тому, відповідно, ти так само закуповуєш або просиш волонтерів тих самих, щоб вони дали змогу забезпечити себе, підрозділ е, даними засобами. Чому, наприклад, він один, ну, я не готовий сказати. Ну, це, ну, це недопрацювання, на мою думку. Чому так? В нашій державі дуже багато, дуже багато питань, які не мають відповіді.
Про чіткі терміни служби, альтернативи та діяльність влади. Як військові ставляться до цього і обговорюють чи вони це питання?
Чесно, це дуже болюче питання, дуже болюче питання для війська, дуже болюче питання, скажімо так, для людей, які воюють вже більше там чотирьох-п'яти років, хто воює і спочатку, скажімо так, війни того самого АТО, які досі займаються захистом нашої України. І, будемо чесними, дуже багато хлопців не витримує що фізично, що морально. Нагрузка, навантаження на фронті досить велике. І коли ще людина вертається в соціум, в суспільство, яке його не розуміє від слова зовсім, дуже велика викликається агресія, і думається, а чому я? Чому я, наприклад, там воюю, а тут хлопці дорослі ходять в спортзали, п'ють пиво, живуть життя, планують кар'єри, а ти мусиш захищати замість е, них їхні сім'ї. Я не проти захищати, е, скажімо так, свою сім'ю. Я проти захищати чужу сім'ю. Якщо людина стане біля мене поруч, я готовий далі воювати. Але якщо є, скажімо так, хитруни, які думають, що їх це не, не стосується, ну, будемо чесними. Нас що, програли в карти чи що? Ми коли пішли в двадцять другому році добровільно, ніхто не розраховував, що, по-перше, це, ця війна буде настільки тривала, тобто нас годували два-три місяці, півроку, рік. Ніхто, направду, не думав, що вона так затягнеться. Але, хлопці, будьмо благорозумні, ця війна може тривати і десять років, то що нам все життя положити, тому що хтось не хоче йти? Ну, це таке питання. І питання С З Ч аналогічно випливає з того самого, тому що дуже багато хлопців не витримують і хочуть ростити своїх дітей, бачити своїх жінок. Дуже багато розвалюється навіть сімей із-за того, що хлопці не можуть, не можуть повернутися додому.
Так, це направду дуже велика проблема. Поговоримо про контраст, до речі, військового та цивільного. Чи є щось не так, на ваш погляд, з відношенням до військового ветерана зараз? От ви бачите, до прикладу, ви зараз говорите, що не на, е, пер-, ну, не на фронті такому передньому, і маєте можливість трохи відволіктись від цієї справи, е, важливої, звичайно, і бачите оту всю ситуацію на власні очі. Чи ви бачаєте якусь певну, е, певне таке непорозуміння? Можливо, е, можна такі аналогічні моменти зробити відносно, як було з початку війни. Я знаю, що до військового в формі ставились значно з такою більшою повагою, там буквально, е, достатньо було стати з боку дороги, там, і зразу якась перша, друга чи третя автівка зупинялася і питалась, можливо, вас підвезти чи якось. Зараз ми бачимо зовсім інший момент, ми підійдемо до цієї теми, але я вам хочу дати слово.
Ну, скажімо так, відношення, що стосується там двадцять другого і двадцять п'ятого року, воно кардинально відрізняється. Тобто вже є знову риторика, скажімо так, чотирнадцятого і там дев'ятнадцятого року, що люди пішли за гроші, вони заробляти пішли.
Мгм.
Це є, ну, це є, ну, це є брехня. Ніхто, ніхто не йшов ні за які кошти ризикувати там життям.
Багато хто йшли навіть на менші виплати, ніж заробляли за цивільного життя.
Е, ну, будемо чесними, в двадцять другому році, коли я звернувся в військкомат, е, я взагалі не знав, що будуть платити.
Більшість навіть. Хм.
Ну, тобто я орієнтувався на свої, е, скажімо так, збереження, які я мав, і я дружину відправив за кордон, і я, скажімо так, Не потребував взагалі грошей, ну, скажімо так, в тій мірі, на якій мені здавалося на той момент. Тобто я був готовий брати просто автомат, щоб мені дали, показали, в якому напрямку ворог, і захищати неньку Україну. Але по факту, як оказалось, що гроші потрібні, в армії гроші дуже потрібні, які ну, витрачаються безпосередньо на бій. Що стосується ставлення, ну, чесно, на даний момент люди шарахаються, ну, бояться людей в формі. Чому? Тому що дуже багато думають, що це Т Ц К, і незалежно, чи ти в мультикамі, чи ти в хижаку, чи ти в пікселі, військовий він, він, він всюди військовий. Е, ставлення, ну, змінилося геть. Від, на мою думку, в загальному, що би мало би помінятися, це коли навіть ветеран вертається після поранень, чи навіть в ту саму відпустку, яку не кожен, до речі, має. Щоб, наприклад, це була людина, ну, з топу, скажімо так, з топу суспільства, тому що людина захищала своїм життям всіх нас. І коли, наприклад, я знаю випадки, коли виганяли з між, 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 міжміських маршруток е, хлопця, який приїхав з фронту, тому що в нього У Б Д, і хлопець банально хотів скористатися своїми законними правами. Його, на жаль, виганяли. Ну, яке може бути ставлення військового до, до цивільних? Ну, звичайно, по-перше, цивільні агресують, по-друге, ну, а яка має бути реакція від нас?
Ви військовий, який не просто нюхав порох, а й бачив все. Яке ваше ставлення до Т Ц К та так званих ухилянтів? І чи вбачаєте ви проблему в мобілізації зараз?
Ну, як на мене, та не тільки як на мене, це, це вже, скажімо так, доконаний факт, мобілізація провалена. Чому? Тому що ну, з початку повномасштабки нам говорили, що це два-три місяці. Тобто ніхто не готувався, ніхто по великій мірі не розраховував на те, що це буде війна. Згадаємо двадцять четвертий місяць, перепрошую, двадцять четвертий рік, коли на, станом на серпень-вересень була затримка по бойовим виплатам Збройних сил України. Коли наш міністр фінансів, якщо я не помиляюсь, сказав, що Ем Ве Еф сказали, що війна мала закінчитись у двадцять четвертому році.
Вони не планували тоді, навіть не закладали ту цифру, я пам'ятаю той момент.
Так, так. Один з варіантів. Ну, про що ми можемо говорити? Ну, і відповідно, ну, скажімо так, що стосовно мобілізації, це, ну, це банально, це провал. Це провал. Зараз влада хоче залучити молодь вісімнадцять двадцять чотири. Я думаю, що це є один з плюсів. Це може підсилити, скажімо так, здорових хлопців.
які можуть витягнути це навантаження. Правда, з ними потім прийдеться дуже добре працювати, що в стані фізичному, що в стані моральному, психологічному. Що стосується Т Ц К, я розумію прекрасно, що багато хто не хоче йти на війну. Я аналогічно не хочу йти на війну, я не хочу воювати, я не народився воїном, не спартанець і тому подібне. Але, але я пішов, тому що я знав, що треба захистити своїх близьких. Чому, наприклад, я це розумію, а інші вважають, що це не, не так, не потрібно.
Пане Володимире, чи змінили ви своє рішення на початку повномасштабки йти чи не йти в армію, от після цього всього сказаного? Якщо б мали можливість, звичайно.
Ну, якщо, якщо от уявити, е, що я зараз маю ті знання е, станом на двадцять другий рік, на початок, там, скажімо так, на березень, лютий двадцять другого року, ну, я, я би дуже, я би дуже сильно задумався. Я би надзвичайно сильно задумався, бо е, свої чотири роки викреслити з життя сім'ї, кола, своїх планів і тому подібне, але я думаю, що я все ж таки би пішов. Все ж таки би пішов, тому що якщо би хлопці на той момент і в подальшому не будуть захищати наші кордони, де би вони там не були станом на сьогоднішній день, ну, ця орда прийде до нас і, і нас просто винищить, як і винищувала колись.
Дуже, до речі, цікаве питання, чи є совок в армії і чи є певні зміни? Я пригадую про, чув, як спілкувалися військові на початку війни, там була така риторика: друже, друже, побратиме. А уже зараз я такого не чую, там десь, коли спілкуюся зі своїми друзями по телефону, і десь там такі голоси, які там збоку говорять зовсім інакшу якусь таку риторику. У мене таке питання тепер, чи дійсно щось змінилося і чому не друже, друже, побратими? А можливо, я і помиляюся, то, будь ласка, розвінчайте це все.
Ну, скажімо так, як показує, ну, я не знаю, на своєму прикладі, з побратимами стараюся підтримувати зв'язок, з пораненими побратимами. Чесно, дуже важко, наприклад, підтримувати, особисто мені, підтримувати зв'язок з родинами загиблих. Не знаю чому, тому що навіть, ну, скажімо так, коли, коли дуже близький друг, товариш, побратим гине, скажімо так, декілька там сот метрів від тебе на іншій позиції, і, ну, сказати, наприклад, щось сім'ї, ну, дуже важко. Ну, я по сей день, ну, скажімо, трош, трішки дистанціювався від цього, тому що, тому що, направду, дуже важко психологічно. Що стосується в загальному спілкування побратимів, досить тепле, досить дружнє. А що стосується совка, на жаль, зміни, верніше, зміни є, але, на жаль, вони не, не настільки суттєві, як би хотілося. Тобто армія – це, звичайно, субординація, це, звичайно, дисципліна, але совок далі крокує. Я не розумію навіть чому, тому що навіть буває, що молоді офіцери далі перебирають цю радянщину, оці, ну, так би мовити, затяги, скажімо так, радянської армії, хоча я в ній ніколи не був, і, і слава Богу.
Угу.
Але, ну, дуже багато непотрібних речей, які всі думали, що вони викоріняться під час повномасштабки, вони далі залишаються, і вони ще, можливо, навіть прогресують в деяких частинах. Хоча є позитивні зміни, звичайно, є позитивні зміни.
Війна рано чи пізно завершиться. І з ким з перших з політичного керівництва держав ви б хотіли поговорити тет-а-тет, якби можна було це зробити, і кому подякувати? Отаке в мене питання завершальне.
Ну, в загальному, якщо так от брати, наприклад, там політичні сили, це дуже голосно сказано. Наприклад, я знаю, я бачив допомогу фонду Петра Порошенка, я бачив допомогу Притули, хоча я е, маю надію, що він не буде йти в майбут... на майбутні ну, вибори, тому що, ну, вже хватить нових, е, скажімо так, людей такого плану е, в нашій владі. Ми побачили дуже багато помилок, які які зробили, зробила сьогоднішня влада, яка коштувала, ну, будемо чесними, сотні тисяч життів, яких не мало би бути. І, ну, питань, чесно, до влади дуже багато, надзвичайно багато. Чи, наприклад, готові там хлопці, там, ну, я там, скажімо так, орієнтуюсь на своє коло спілкування, не готові хлопці розгорнути автомат. Звичайно, це є дурниці. Це є дурниці, тому що е, після перемоги нашої зробити в Україні громадянську війну, ну, це ми похоронимо просто Україну на тому самому ж місці, коли ми тільки приймемо цю, ну, це рішення. Це буде надзвичайно дурня. Нам потрібно будувати демократичну державу, нам потрібно о, будувати незалежну суверенну державу, нам потрібно робити все, щоб більше такої війни з жодної сторони не повторилося. І, скажімо так, йти, ну, йти мстити нашій владі, Я вважаю, недоцільно з фізичної сторони, це однозначно. З правової, я думаю, що вони всі будуть відповідати перед законом.
Демократично, звичайно.
Звичайно.
Дякую. З нами був Володимир Вавренюк, військовослужбовець Національної гвардії України. І слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Бачі.
Щасливо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.